Якщо ми кажемо про характеристику людини, то по цій карті людина легка, безтурботна, розкута, грайлива, непередбачувана. Така людина, вона не здатна надовго концентруватися на одній проблемі. Вона легко втрачає фокус уваги і перемикається на інші завдання. Така людина, вона робить необдумані вчинки, не враховує ризики. Ну, в принципі, ця людина, вона несерйозна. Але в цій людині є непохитна віра в себе. І така людина не бачить перепон на своєму шляху. Вона піддається своїм почуттям, ситуації, надіється на долю та не набирається досвіду і